Розділ другий. Горе тим, котрі навіть на своїх постелях задумують злочини, планують лихо, не встаючи з постелі, аби на світанку нового дня це виконати, оскільки в їхніх руках сила. Якщо пожадають поле, захоплюють його, сподобається дім, забирають і його, іноді загарбують разом із домом і його господаря, позбавляють дітей спадщини. Тому так говорить Господь. Ось я обмірковую щодо цього роду лихо, ярмо, від якого ви не зможете ухилити ваші шиї і навіть випростатись, бо це буде надто злий час. У той час складуть про вас глузливу приповістку, удавано голосячи й уїдливо приговорюючи, ми остаточно знищені. Частка мого народу віддана іншим і не повернеться до мене. Наші поля поділені між відступниками, і не буде в тебе нікого в усій Господній громаді, хто відміряв би жеребкуванням належну тобі частку. Не провіщай нам, кажете ви, нехай про таке не говорять, адже така ганьба з нами не станеться. О, роде Якова! Хіба можна таке говорити? Хіба ж дія Господнього Духа зменшилась? Хіба він так поводиться? Хіба я не доброзичливий щодо тих, котрі ходять прямо? Але ж ви чините, як вороги мого народу. До вас приходять з довір'ям, а ви невинуватого позбавляєте одежі, готові відібрати останній плащ у тих, котрі й не думали з вами воювати. Жінок мого народу виганяєте з їхніх улюблених помешкань, назавжди позбавляючи їхніх дітей моєї слави. Тож вставайте та йдіть геть від мене. Ви втратили ваше місце спочинку, оскільки все скрізь занечищене, а вас чекає горе і невідворотнє знищення. Адже якби до вас прийшов якийсь легковажний вітрогон і почав говорити про користь вина та міцних напоїв, то напевно був би він бажаним пророком для цього народу. Я неодмінно зберу разом усього Якова, я обов'язково зберу весь залишок Ізраїлю, згуртую його, як отару в Боцрі, немов отару в кошарі, і далеко буде лунати гомін великого народу. Попереду йтиме той, котрий робить проломи й руйнує перешкоди. Вони пройдуть через ворота й вийдуть, перед ними крокуватиме їхній цар, сам Господь очолюватиме цей урочистий похід.